Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один день. Вчора ми зробили ще одну важливу справу. Треба трохи ще попрацювати, щоб дійти до кінця і розпочинати іншу. Ну, але на сьогоднішній день, де б я не був, що б я не робив, завжди повертаюся куди правильно. Повертаюся до своїх підлеглих, завдяки яким живе, виживає і існує моя родина. І не тільки. Так що, друзі, дам відповіді на деякі запитання. Зараз знаходжуся серед города, так як мотався туди-сюди і, як завжди, як за двома зайцями. Кашковоз наш вже повний. Треба сьогодні заводити тракторець, їхати, вивозити до сусідки. Ну, але зараз треба в першу чергу посправлятися по господарству і розкажу, яким же чином і приблизно стільки я трачу часу зранку і ввечері. Якби я не займався ще іншими справами, то на це про все, в принципі, часу ми тратимо небагато. Да і тим людям, які говорять, що в тебе скоро закінчаться свині із своїми лотереями там, чи ще з чимось. Ну, можливо, я неправильно сприйняв цю інформацію. Так що е, дивимося далі. Зараз поки справляюсь по господарству, зайдемо до поросяток і дам відповіді на деякі запитання. Так, друзі, прибули до наших підлеглих. І відповідь для тих людей, які говорять, чому ти не зробиш щільові поли. Ну, по-перше, для того, щоб їх зробити, треба все розламати і все по-новому будувати. Часу в мене немає, коштів також. Чому? Тому що ті, хто дивляться мій канал, знають, я відповідав, що моя родина розпочинала нашу діяльність з, ну, з восьми тисяч гривень, тобто мінус вісім тисяч гривень. Це була кредитна картка, з якої ми розпочинали. Ходив на роботу, ходив на халтури, була у мене родина, треба було її забезпечувати, одівати, годувати. Також дружина працювала. І паралельно вирішив розводити господарство і на участку почав ліпити там перший китайський квартал. Для чого? Для того, щоб просто для себе щось вирощувати. Ну і так стало, що воно стало на сьогоднішній день моїм хлібом. Так що щільові поли — це круто, але на сьогоднішній день, коли ти вже маєш якесь приміщення, просто немає сенсу, по-перше, будувати. Це якби я на цих свинях заробив там мільйони, і в мене вони лежали, то я не знав, куди їх приліпити, то будував би свинарник, да й будував би його не тут, а вже десь би в іншому місці, і робити якесь капітальне будівництво серед е, ну, населеного пункту, то не є правильно. Так що по системі е, гною видалення Зараз покажу, скільки з одної клітки за ніч. Це самі більші поросята. Тут знаходиться три, чотири, п'ять, шість, сім голів. Оце скільки гною, ну тому що вони там ходять в туалет. А це із десяти поросят, отаких. Так що, ну, це відро, два відра. От, тобто, що я виношу за день, це десь десять відер. Для мене це не важко, якщо в мене є час. На даний момент просто трохи часу забирається в іншому руслі. І таким чином, як там, за двома зайцями, десь щось виграв, десь щось програв. Так що це не війну, не, не критика, там, що в тебе там двадцять перше століття. Я рахую, що це є нормально використовувати, що в мене є. І я е, не планував займатися все життя свинарством. І таке приміщення там можна використати, наприклад, його зачистити, побілити, продезінфікувати, зробити з нього якийсь склад, зробити якісь ворота, що можна буде заїжджати. Потолки, е, я думаю, з дальньої сторони дозволяють, і можна було б зробити якусь перевалочну базу, наприклад, купляти, якби були кошти, там зерно під сезон і займатися чимось іншим. Ну, то вже таке, то на майбутнє. Е, копати траншею серед сарая, робити щільові поли, вбивати своє здоров'я, викидати кошти немає сенсу. От, і то просто людина, яка сидить на дивані, надивиться якихось відіків, да й зараз не на часі. Е, в війну, коли держава потребує підтримки, вірніше, ну, держава — це всі ми разом. От, коли наші військові потребують підтримки і в нас є можливість працювати, то ми повинні щось для цього робити і відщипувати, віддавати для того, щоб перемогти, а не, е, не знаю, там, будувати нові сараї, там ще щось. Це можна підремонтувати, там вимушено щось зробити. Але я вже говорив неодноразово, якщо у хаті лежить при смерті мати, то нефіг там обої клеїти, тобто немає сенсу. Ні, ну є в нас такі, звісно. От, ну, то вже тринадцяте питання. Так що для того всього в нас є такі рештаки, пол у нас уклонний, е, сеча стікає. Перед тим, як вишкрібати з кліток, сечу з, з отако сюдою віничком підправили і отуди на дальнячок воно стікає, там каналізація, поставили сіточку, щоб вона не забивалася. Ну і отаку раз відро набрав, там два відро набрав, три відра набрав, п'ятеро відер зранку, п'ятеро відер з вечора. Все головне, ну як, до автоматизації. Залетів, попідсипав, залетів, пройшов, все повимітав, повишкрібав, виніс. Попідстеляв, позамітав проходи, там півтори години, робота зроблена. Якщо в оперативному режимі, можна це все діло зробити і за сорок п'ять хвилин. Так що критика то є добре, ну але якось воно не на часі на сьогоднішній день критикувати. І це не означає, якщо людина займається свинарством, десь щось там трохи, то вона повинна десь щось там робити. Я, наприклад, у мене є дуже багато різних моментів. І на сьогоднішній день, хай там хтось скаже, там, Ти хочеш украсти ідею? Ні, я мотивуюся, дивлячись на канал Вовки Бруса. Я мог би, наприклад, є в мене багато хлопців, які тримають господарство і також реалізують свинину. Наприклад, ста-, займатися переробкою і робив би комбікорм, тобто з кимось працював би. Тобто, ну, але займатися цим і паралельно тим, коли це займає багато часу, треба і привезти там і зернові, треба і повичищати, і попідшкрібати, то поїхати спарувати, тобто, ну, і дітей в школу завести, вивезти, і на даний момент дуже багато інших справ, якось щось міняти не на часі, і коли це тобі приносить зараз якусь копійку для того, щоб ти мог е, існувати. Хто ка-, хтось читав, сказав, що свинарство це невигодно. Ну, в плані, якщо порахувати і тримати там раз у півроку реалізація і невеличку кількість, то так, е, своя робота, вона просто тоді просто безцінна, тож ви її не оцінюєте. Так що я б зайнявся переробкою, це як запасний варіант, от, тому що по стану здоров'я в мене є моменти, і не хочу я на цю тему говорити, як говориться, плакатися, і за що я знаходжусь поки вдома. От. Але е, то все є моменти життя, і на сьогоднішній день під контролем Лесі Петрівни я можу працювати, можу робити цю роботу, поки можу робити, але не завжди. Так що зараз ми довичищаємо, підстеляємо, замітаємо і працюємо далі. Можливо, заведемо нашого какашковоза і поїдемо, вивеземо е, трактором гній. Там теж бувають деякі моменти, ми його робили на бистру руку, не зробили там підйомника, да і не в кожної людини в голові, е, ну, людина може розв-, бути в цьому плані там толковою. Ні, ну зробили б, але в мене не було часу. Зробили, вивозимо в ручному режимі. Так, це людський фактор, людські часи, людське здоров'я. Можливо, трошечки пізніше щось просто змінимо, зробимо ще одного підрамника, поставимо якісь завіси, поставимо якогось е, циліндра, поставимо якогось е, нас, ну, насоса ен-шашечку і може щось там придумаємо, побачимо. Ну, а може там в іншому плані, може донкрата якогось. Ну, є там різні моменти, я бачив, якось роблять, ну, попробуємо. Для того, щоб не викидати в ручному режимі із причіпа гній. Так що, друзі, оці всі моменти, так, все залежить від нас, ми повинні їх якось модернізувати. Але, ну, я на даний момент ще цього всього зробити не можу, у мене дві руки, у мене є родина, у мене є багато друзів, знайомих, які потребують моєї підтримки. Так що рухаємося далі. Ми зараз пригнали авто для сорок четвертої бригади шістдесят першого батальйону і будемо, тільки доробимо цю справу. У мене є хоча б один Мавік купити для того, щоб хлопців підтримати з п'ятдесят шостої бригади. Вони вже до мене звернулися, і ми, я думаю, це зробимо. Там Мавік Т, але двісті десять тисяч гривень, як для мене це велика сума, щоб її назбирати, пройде час. Але будемо рухатися. Так що, друзі, Ще ще одним оком покажу вам наших маленьких поросят. Ну, я ж не показую ніколи, що там у мене є кількість, вона вас не повинна цікавити, але із розрахунку п'ять голів у місяць я реалізую. У мене є, і я з таким, в такому плані йду. Поросятами малими не торгую, якщо є лишка, так, можу комусь продати, можу комусь подарити, ну, якось так. Так що підемо ще ще в китайський квартал, подивимося на курчаток. Ну, таке відчуття, що наче добу не було вдома, вони вже підросли. Всякі також відпочивають, вони тут поруч проти правил живуть з, з курчатами, ну не в одній ж клітці, так? Ой, по поводу там гною, там багато, небагато. Багато це того, що ми, його небагато. Його просто, якщо вбирати зранку і ввечері, по-перше, це свіжо в сараї, по-друге, це свинка не маринується в гівні. Е, по-третє, це раз-раз зранку зробили і вечором. Якщо це запустити і зробити раз в неділю, це просто капець. Так що, друзі, повертаємося до наших, е, ще не підстеляв свинки, не критикуйте. Повертаємося до наших бройлерів. Ану візуально оцініть, напишіть, підросли вони чи ні. Е, на мій погляд, поки мене не було е, там добу дома, наші птахи підросли. Підсипаємо. Де кормушечка, насипали, налили водички, насипали комбікорму. Курчатка почуваються непогано. З віком температурний режим можна понижати, ну, але не до такої степені, щоб їм було холодно і вони е, замерзали. Так що бройлер зимою це є круто, це є легко, це є просто, але є трошки трудоємко, але з курями це не з свинями. Прийшов, насипав, прийшов, налив води, головне, щоб не боліли. Ну, а зимою просто що? Про підкидати і дрова зранку там і ввечері підкинули. Головне, щоб приміщення було натоплене, тепле, утеплене і таким чином просто підтримувати ту чи іншу ситуацію. Ми зробили з вами, як привезли, курчаткам їм було двадцять один день. З першого дня ми поставили солікокс, на другий день також, а вже третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий ми поставили вітаміни. От, я ставив це раз внутрі, брав у пакетиках, тому що знову ж провтикав і не замовив там велику літрову бутилку. Так що, друзі, ну така ситуація. Так що працюйте, не опускайте руки. Е, все воно вигідно, якщо прораховувати, цінити себе. Ну, а якщо за двома зайцями, ну, не завжди виходить. Коли ходив на роботу і бувало там деякий період часу немає, то були, звісно, різні моменти, особливо з свиньми, ну і з курьми так само, там, чи світло пропаде, витяжка літом не працює, треба, щоб постійно хтось був під наглядом. Так що, друзі, на цьому буду завершувати цю історію. Зараз допораємося і будемо заводити какашковоз. Так що далі буде. Так, ще вирішив засняти коротенький відосик перед тим, як будемо цього їхати з вами. Е, ті люди, які переживають, що дуже багато гною, ви можете просто Статистично, чи як воно там правильно, по-научному не знаю, посчитати. Якщо свинка в середньому споживає три з половиною кілограма, ну води може випити в два рази більше, ну зимою, звісно, багато не п'є, то якщо не насипати соломи, бо багато хто так робить, не підстеляють, о, то тоді то не ну, просто гній, отак воно, воно вже навалив, і е, рідка маса стікає. Свинки, свині, коли вже в такому періоді, коли вони набираються, в них починається жор, ну це цих не стосується, вони активні і дуже багато тратять своїх калорій. А таких от як здорові, вони поїли і вони лежать. Він просто прийшов і воно все потім стекло, гною як такового небагато. Багато це тоді, коли не вичищать два-три дня. Ну, в мене такого ніколи не було. дванадцять років, чи в мене температура, чи в мене тиск, чи я десь би кудись би є, їхати мені треба, я все одно чищу зранку, чищу вечором. Ну, а підстеляємо, тому що для мене це якось гуманно. Мені хочеться, щоб у них було якесь заняття. Не тільки ципка гризти, а можна і в тирсі поритися, в соломі поритися. Була б можливість сіяти люцерку десь біля хати, і сіяв би люцерку, кидав би зранку там, чи в обід, і ввечері. От. Ну, але це також, е, вони ж не все з'їдають, пересирають і ну, от такий момент. Так що, не знаю, дав я відповіді чи ні, умнічати не буду, але скажу вам одне. Працюйте і рахуйте. Да, друзяки? Ну, але для того, щоб це все діло було стабільно, треба робити і стабільна реалізація бажано самому. Тоді не треба їх тисячі. Так що, друзі, все, останнє відро виносимо і замітаємо, підстеляємо і замітаємо проходи. Отак. Потрусили. Не, не так, як на підстілку цим великим поросятам. Ну, вони ще не великі. Їм ще рости два місяці, будемо тримати їх. Для того, щоб реалізовувати, бо в нас ще є що реалізовувати. От. Для того, щоб вони вон, їдять соломку, граються, тобто, щоб були чимось зайняті. Ну, навіть оці здорові, яким по барабану. Ну, а свинки так підстеляємо також. Вон, піднасипали. Да, Зойка? Ну, а малим поросятам так, для того, щоб було тепліше. Воно вони під лампочкою, трохи дверями поклацав туди-сюди і стало трошки прохолодніше. І вони під лампочкою і підшкрібаємо. Теж ходять воно вони туди, всі до дверей собі лопату викинув, от, а соломку підгорнув. Звісно, якщо її не підгортати, то вона буде вся в гної, і вона перемішається, буде багато гною. Назад її сюди. І все, і вони собі зробили кубло, сидять. Вечором обратно вичищаєш, обратно підшкріб. Ну, а ці лебедики також вже потужні. Ну, оця така не дуже велика.
Лежать їм уже по барабану, наїлися і сплять. Що солома, що тирса. Мазун теж любить солому жувати, да? І маленькі поросята за нею повторюють також. Ну, свинки для того, щоб воно якось було тепліше, і коли розпорошується, я настелюю під боками багато соломи. І коли там друг даже прижимає поросятку, то солому його вжимає. Але щоб вона була така не злежана. Да? Ну, не пускає мене. Так що все, погнали далі. Каштаночка, ти чого сердишся, га? А? Так, наш побічничок завівся нормально, але акумулятор пересівший. Потримав довгенько свічку накала десь шістдесят секунд. І потім на стартері завівся. Так, у нас, походу, болтик відкрутився, да. Треба зажати. Блін, там резиночка. Зараз візьмемо ключика і зажмемо. Ну, поки прогрівається наш куботарик, я піду поп'ю кави. Ну, а потім зацепимося і поїдемо до сусідки. Давай, малий, давай.
Ну що, друзі, трохи, короче, льоду, вес трактора чи вага трактора така маленька, що просто капець, не можна було зрушити з місця. Прийшлося Назара е, запрягти і витягнути трактор. Не шуткую. Назарчик трошки підсмикнув для того, щоб трактор пішов і вже поїхав. Ну, я думаю, зараз вже буде повторочка. Е, один плюс в тому, що трактор легкий, пробуксовує, щеплення не димить. Це так само, як я на дев'ятку колись возив дрова, возив пісок, возив все, як будувався і все остальне. Тобто ніколи в мене щеплення не летіло. А от на зілі пару раз було, він важкий, загрузиш, і щеплення димить, тому що колеса не пробуксовують. І тут та сама ситуація. Тут він легенький, плюс в тому, пробуксував, да і все, а так би сцеплення вже було б гайки. Ну, будемо пробувати далі. Тобто я зараз полечу, вже не зупиняю. Аж так.
Патрон! Поїхали гній вивозить. Що ти робиш ото? Га? На завірюху? Ох і патрон, ох і патрон. Так що, друзі, трошки погарцювали, от вам і за двома зайцями. Ну, я такий повний ніколи не гружу. По-друге, що слизько, льод, ще сьогодні пройшов дощик, і воно підмерзло. Зараз не знаю, яка температура, але реально трошки, ну так, не дуже й холодно, не знаю, мені то взагалі жарко. Так що погнали до сусідки, возимо гній сусідці. Вже гною в неї давно не було. І я думаю, що буде в цьому году результат. Хтось каже, свіжий гній то погано, але все одно він дає результат. Провірено. Летимо! Так що, друзі, прибули з точки А в точку Б. Було б, звісно, цікаво, щоб хтось засняв, як я їхав. Ну, от тудою я їхав, там такі згорки, підгорки невеличкі, але е, трохи так, трохи загрузили, звісно, причіпа. Трактор легенький, але головне було рушити, і ми вже на місці. Так що, друзі, розгружаємося. Так я вже на сусідки потрошки вожу, вожу, вожу. От, це все діло безвозмездно. Тобто по-сусідськи вивожу гній. Так що, друзі, на цьому буду завершувати цей відосик. Роботи ще не початий край. Працюємо. Треба ще відвести машинку на С Т О одного із моїх земляків. Е, відвести на ремонт. Будемо також, є звернення, підтримати їх. От, але треба евакуатор, вона на автоматі, вона не їздить. Е, заблокувалася коробка, що не робили, в аварійному вона доїхала і все стало. Е, є ще треба замовити резину сьогодні і багато-багато інших речей. Так що працюємо далі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякую всім, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока.